Як встановити батьківство, якщо при народженні дитину записали за прізвищем матері? Е, Батьківство – факт походження дитини від певного чоловіка, батька. В Україні право на батьківство закріплено статтею п'ятдесят Сімейного кодексу України. Чоловік має право на батьківство. Таким чином, відмова дружини від народження дитини або її нездатність до народження дитини може бути причиною розірвання шлюбу. Законодавством забороняється позбавлення чоловіка можливості здійснення репродуктивної функції у зв'язку з виконанням ним конституційних, службових, трудових обов'язків або в результаті протиправної поведінки щодо нього є підставою для відшкодування завданої йому моральної шкоди. Юридичне оформлення батьківства одразу після народження дитини допомагає уникнути складнощів у майбутньому та забезпечує реалізацію і захист прав дитини. Але як це зробити, якщо при народженні дитину записали за прізвищем матері? Перше. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, але чоловік визнає батьківство, звернутися до органу державної реєстрації актів цивільного стану драцс, подати спільно заяву про визнання батьківства та визначення прізвища, імені та по батькові дитини, надати паспорти обох батьків. Друге. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, чоловік не визнає батьківства, звернутися до суду з позовної заяви про визнання батьківства, підготувати докази, які підтверджують факт народження дитини та факт проживання осіб однією сім'єю без реєстрації шлюбу, провести судово-генетично-молекулярну експертизу та зібрати показання свідків. Третє. Юридичні наслідки встановлення батьківства. Обов'язок батька утримувати дитину. Право дитини на соціальне забезпечення відповідно до статусу батьків. Право дитини на спадкування за законом у разі смерті батька.